Вітання, з вами МСІ Тиса, молодіжна служба інформації та я, Тетяна Пийко. Сьогодні в рамках нашої програми ми навідаємося на фестиваль здорового способу життя «Фізкульт-привіт дві тисячі дванадцять» і дізнаємося, як сучасна молодь дбає про своє здоров'я. Уже втретє небайдужих до свого здоров'я ужгородців об'єднав спортивно-розважальний фест «Фізкульт-привіт дві тисячі дванадцять». Саме тут, на березі Ужа, під відкритим небом, учасники фестивалю намагалися віднайти формулу здорового способу життя. Як засвідчило дійство, на жаль, таких ентузіастів в Ужгороді не так уже й багато.
Ну, насправді дуже приємно, дійсно, що в третій раз це вже вдається проводити. Трансюніон молодці, вони намагаються це зробити все якісніше і якісніше. Зараз долучилися і Вехклуб, і Закарпатський морж, і багато різних організацій. Мені здається, воно набирає обертів і стає все кращим. Щодо кількості людей, мені здається, є певна категорія, яким це цікаво, вони на це приходять. Ну, плюс через, завдяки вам, <laughs> завдяки інтернету і іншим соцмережам, тобто нам вдалося е, трохи залучити тих людей, які про це не знали, і, можливо, вони теж цим зацікавляться. Принаймні були люди, які вперше були на цьому фестивалі, і їм подобається. Це приємно.
Щороку місце проведення фестивалю змінюється. Уперше такий спортивний захід провели на Театральній, вдруге зібралися поблизу Поштової. Однак щоразу сценарій спортивного фесту розпочинався вже традиційно – із прибирання території. Зрештою, чисте навколишнє середовище – важлива складова здорового способу життя.
Ну, спільними зусиллями ми поприбирали, і ну, допомогою мерії ми відкачали те, що тут було <laughs> непрезентабельне, і загалом позитивно, що і покошено, і зробили лад із борщовиками, щоб не було потім ніяких травм у людей. І ось вуглеходці прибирають свою територію абсолютно, як їм потрібно. Тому кожен задоволений і те, що треба, він проробляє свою частину.
Упродовж двох днів учасники фестивалю мали змогу пройти майстер-класи з таких видів спорту, як карате, айкідо, бокс та ушу. Охочі заспокоїти розум та впорядкувати думки, опановували йогу. А от ті, хто любить смачно попоїсти, вчилися готувати корисні страви. В цілому програма фесту була насиченою та різноманітною. Спортивні ігри, інсталяції, перформанс, показові виступи бойового гопака, лицарських боїв, неймовірне фаєр-шоу та трохи містичний обряд вуглеходіння. Словом, нудьгувати часу не було.
Гармонійне поєднання режиму роботи та відпочинку, збалансоване харчування, фізична активність та відсутність шкідливих звичок – так тлумачать здоровий спосіб життя медики. А от представники нетрадиційних практик, таких як йога, запорукою здорового способу життя вважають внутрішню гармонію людини.
В первую очередь гармония с самим собой. Это целостность тебя как личности, как человека, как целостность. Это и есть здоровый способ жизни. Потому что если человек болен, если человек злой, если человек э, сердит, да, если он ненавидит что-то, то он не может быть целостным. Целостным человек может быть только в счастливом состоянии. И когда ты счастлив, тогда ничего для тебя не важно.
На фестивалі «Фізкульт-привіт» Мадлен презентувала учасникам дихальні вправи, котрі здатні заспокоїти розум, впорядкувати думки та розслабити тіло в потрібний момент. Як зазначила інструктор, продемонстровані практики діють за умови повної зосередженості людини та її адаптації у свій внутрішній світ.
Мы сегодня делали э, классику хатха-йоги. То есть мы делали физические упражнения, асаны. И э, первое, сегодня, видите, погода такая не очень хорошая. И э, уже было подозрение, что вполне может начаться дождь. Поэтому начали мы с упражнений «Приветствие солнцу». Это Сурья Намаскара э, на санскрите. Это, опять же, классическое упражнение йоги, комплекс упражнений, которые приветствуют солнцу. И по моему опыту, сколько мы раз делали приветствие солнцу, всегда оно выходило, даже пускай на несколько минут, <laughs> но оно всегда появлялось. Вы знаете, это работает. <laughs> Как неудивительно. Да. В первую очередь, физические и дыхательные упражнения делаются для того, чтобы успокоить наш ум. Потому что когда человек, вот просто сядьте и закройте глаза и понаблюдайте, что творится у вас в голове. У нас обычно очень-очень много мыслей в голове. И когда у нас такое количество мыслей, то человек находится в стрессе. И когда мы делаем физические упражнения, когда мы делаем дыхательные техники, то мыслей становится намного меньше. Знаете, как на телевизоре берешь и так <laughs> и уменьшаешь. Мыслей становится меньше, и человек становится в более в хорошем состоянии, в гармоничном.
Методи подолання стресу, як відомо, у кожного свої. В екстремальній ситуації деякі б'ють посуд, дехто голосно волає, а хтось вдається до альтернативи.
Ну, якщо ви дуже щось вас бентежить, серце тух-тух-тух-тух, тоді потрібно зробити таку вправу, закрити очі і, ну, разів там п'ять-десять так.
От і все.
Згадали на фестивалі і про збалансоване харчування. Зокрема, готували вегетаріанські страви, котрими підтвердили давно відому істину. Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Тож одразу після активних тренувань та спортивних забав організатори провели майстер-клас для тих, хто не уявляє свого життя без солодощів. Готували шоколадні кульки без шоколаду. Як з'ясувалося, це можливо.
Отже, система дуже проста. Половини ложки соняшника, далі половини ложки кунжуту. Ну, можна більший розмір, я просто зараз пробно роблю цю. Потім кожен зможе сам спробувати і зробити це своїми руками. Ложку кокосу і ложку керобу. Керобу можна навіть дві, тому що, тому що це шоколад, він буде передавати нам смак шоколаду. Додаємо буквально трішки води. Вода, звичайно, не моршинська. Перемішуємо. Утворюємо однорідну масу. Утворилася така однородна маса. По суті, її можна робити в формі плитки, як шоколад їсти. Але кому подобається, щоб вона більш естетична була, більш гарна, бере, утворює кульки. Кульки формуються дуже просто. Береться горішок, ставиться всередину. Можна також родзинки, це вже по смаку. Родзинки солодкі, вони теж придають смак цікавий. Можна насіння соняшника, воно пророщене трохи, тому корисне. Так. І схема проста, згортаємо і катаємо кульку.
Необхідно підтримувати міцність тіла, аби зберегти міцність духу. В цьому знімальну групу ем МСІ переконали досвідчені вуглехідці. Допоки на одній фестивальній території учасники смакували вегетаріанські страви, на іншій тривали активні приготування до містичного обряду вуглеходіння.
От зараз проходить, я перехожу плавно до нього, проходить підготовка до цієї е, вправи, е, яку для того потрібно підготовити площину, на якій будуть знаходитись люди. Крім того, от хлопчики зараз переберуть, як я грубу обробку перевернув, перекопали, перебрали руками, як порядну грядку, корінці вибрали, тому що вогнище сильне, і з кожним разом з добавкою вугілля воно буде все горіти.
Із цього радить нам розпочинати підготовку до вуглеходіння учитель фізичної культури, старший інструктор з кіокушинкай карате та член Асоціації «Закарпатський морж» Костянтин Томчич. Три роки тому він вперше відчув жар палаючого вугілля, коли насмілився ним пройти босоніж. Відтоді систематично піддається такому екстриму, адже вважає вуглеходіння однією з справ духовного самовдосконалення.
Ми задаємо ритм. Оце саме головне. Ми задаємо ритм, і цього ритму треба притримуватись. І обов'язково виконувати всі рухи, ніколи не дивитись на вугілля. Дивитись перед собою за два метри, вибрати одну точечку і туди дивитися, і викрикувати, і хлопати в долоні. Ритм задавати, не розмахувати, нічого. Спокійно в долоні хлопайте собі. Ну, сильніше, слабіше, це залежить від вашого емоційного стану і від статі. Тому що є дівчата такі, як входять, як кажуть, во вкус, і зупинить важко, і приходиться забирати їх із кола, щоб ішли, відпочивали.
Довжина вугільної доріжки може сягати від трьох до шести метрів, ширина – до півтора метра. Якщо ретельно очистити ґрунт від бур'яну та каміння, опісля добре розпушити його, то йти по такій стежині, покритій розпеченим вугіллям, буде м'яко та безпечно. Вугілля, до речі, також слід добре розбити, аби не обпекти стопи. Скільки разів проходять стежиною, стільки ж разів підсипують вугілля. Починати обряд слід на захід сонця, попередньо занурившись у холодну воду. І в жодному разі не вживати алкоголь.
Ми працюємо по вуглеходінню із енергоінформаційними структурами навколишнього середовища. Тобто ми не живемо тут самі. Душі предків наших, душі лісів, душі води, всього, що ми нас оточує, воно нікуди не, не щезає. Воно все коло нас.
Богдан Дикий, кандидат наук, керівник обласної організації здорового способу життя «Закарпатський морж», має неабиякий досвід у справі відновлення здоров'я за допомогою природних методів. За словами пана Богдана, під час проходження по розпеченому вугіллю в людини стираються негативні інформаційно-енергетичні програми, тобто страхи, які на рівні підсвідомості керують її життям. Пройшовши вогняною доріжкою, людина починає по-іншому сприймати себе та навколишній світ. Музика і співи, які супроводжують усе дійство, допомагають увійти людині в один ритм з вібраціями навколишньої природи, що значно підсилює ефективність вуглеходіння.
Дякуючи цьому всьому космосу, який живе з нами і всередині нас, ми включаємо і ту систему, яка коло нас є, величезна енергетична система. Включаємо наші ритми, нашу музику, наші мелодії, це, що нам наші предки передали. І людина ж проходить. Якби це було чисто фізіологічне проходження, ми б спеклися. А ми не печемося, ми йдемо енергією.
По праву вуглеходіння можна назвати не лише оздоровчим методом, а й діагностичним. Оскільки на стопах знаходяться акупунктурні точки усіх внутрішніх органів, після завершення обряду можна легко з'ясувати, чи є у вас якісь захворювання. Якщо організм людини цілком здоровий, стопи ніг після вуглеходіння не мають поранень та опіків. І останнє. Не поспішайте мити стопи після обряду. Краще відразу вдягніть чисті шкарпетки і тільки наступного ранку змийте ноги теплою водою з милом. Наша знімальна група спробувала на собі усі поради досвідчених вуглехідців. Нам сподобалось, тож рекомендуємо і вам.
Що ж, як бачите, шановні телеглядачі, здорова людина, щаслива людина. Фестиваль «Фізкульт Привіт» продовжується, ну а завершується тільки наша програма. До зустрічі на телеканалі Тиса один. Хай щастить, бувайте!